Guys, hello. <laughs> О, боже. Я болею. 20 років. 20 років мені виповнилось 3 дня назад. Якщо вам 20 років, і ваші 20 років у вас вже є бізнес, квартира, дом, машина, сім'я. Якщо ви гіперпродуктивний, гіперуспішний, працюєте в якійсь супер обалденній фірмі і просто кайфуєте від життя, путешествуєте і так далі, виключаємо це відео. Почему? Потому що це відео для тих людей, в яких ніхера цього немає, і вони не розуміють, звідки це береться в других. Оцінюємо букетик. У мене захрипший голос, і да, я буду записувати це відео з захрипшим голосом, тому що мені прийшло все необхідне для відео, і I'm so sorry, но я не можу чекати, поки я до кінця вилічусь, тому що ця захриплість не проходить, я вже не знаю, скільки днів. Я заболіваю на кожне своє день народження. На кожне своє день народження я хворію. Ребята, I'm so sorry, но я не похожа на Аврору, і я не хочу бути Авророю, бля, яку наложили прокляття. Ну, всі знають принцесу Аврору, ця в розовенькому платічку така. Я не хочу бути нею, я не хочу, щоб на мені було якесь прокляття до кінця моєї житті, щоб я хворіла чітко по расписанию на своє день рождения. Може, хтось мені об'яснить вообще, яким образом я попадала під дождь, насквозь промокала, промерзала до свого дня рождения осенью, і все було отлично. Но 15 жовтня день рождения, 13-го ти вже лежиш больна.
Oh my God! Wow!
Як сказала мені моя бабушка, принимай це як очищение и оздоровление на Новый год твоєї жизни. Ти очищаєшся від цього поганого і заряджаєшся на нову позитивну енергетику. Но мені це дається важко. I'm so sorry, но ви не чули, яка я була захрипша на своє день рождения. Сейчас у нас з вами по польському часу десь примерно, о, да, 12:30 ночі. І я буду робити заготовки на завтра, бо до мене мають прийти друзі празднувати прошедший день рождения. И параллельно будем с вами обсуждать очень жизненная тема для 20-летних, прекрасных, красивых, уверенных в себе девочек и мальчиков. Let's go!
Весь цей час в мене не робив мікрофон, і я навіть не знаю, чи робить він зараз. Надіюсь, да. Я послухала, як звучить цей мікрофон, і це повний дерьмо. Но мы продолжим. Зачем расстраиваться? Вот, как сказать? Вот зачем расстраиваться? Я всегда так кажу. Всі ми живемо це життя вперше. Тупа фраза, по-вашому? Возможно. Но давайте подивимося, волоси, якщо що, мокрі, вони не жирні, все нормально, ми опрятні, ухожені і так далі. Чого я вообще оправдываюсь, ребятки? Я просто объясняю ситуацию, да? Що я вообще говорила? А. Всі ми живемо це життя вперше. Тобто всі ми можемо ошибатись, тому що ми не знаємо правил цієї гри. Ми граємо в неї вперше. І з нами можуть траплятися казусні ситуації, придурочні ситуації, ми ж можемо з вами ошибатися і так далі. Може бути погані ситуації, може бути чорна дорожка, біла, але все одно ми проживаємо це життя вперше і маємо кайфувати, настраювати себе тільки-тільки на хороше. Так що той факт, що я купила галімий мікрофон, мене не останавливає, і я буду далі знімати це відео. I'm so sorry, guys, но я цього чекала дуже довго, тому що це говно йшло мені очень-очень довго і стоило, в принципі, воно стоило небагато. Давайте так, ну, I'm so sorry, я не знаю, чи зайде вам вообще. Я чи вам понравлюсь, чи вообще зайде мій контент, і я не готова поки що це дуже сильно вкладувати свої денежки, но все в будущому буде розвиватись, если вам все понравится. Короче, let's go. У мене ж тут є така прикольна штучка, короче, вона дає такий прикольний світ в ободку, но у нашій квартирі, у нашій, да, конечно, я вже встигла купити, конечно, в Польщі ви знаєте, які ціни на квартири. Лучше вам не знати. Хорошо, що я ще говорила? А, що ці квартири, в якій ми живемо, ми її знімаємо, сьогодні перестали. Тут просто ми раділи життю, тут просто на кожному шагу розетка. І що ви думаєте? No, no, no. Сьогодні вони перестали працювати. Ну хорошо, не всі, но вибачте мене. 4 розетки на хату осталося. 4. Ладно, нічого страшного, нічого страшного. А, 6.
Но це все одно мало, блін. Короче, я скільки раз вже сказала "поїхали", скільки раз я вже сказала, що починаємо готовку, подготовлення, і скільки раз я вже перевела тему і просто стою і говорю, вам ще просто не надоїло. Я поняла, що все це время дивилась на себе. А так і надо ще надивитися. Боже, оце я придурок. От дивіться, це я дивлюсь на себе, це я дивлюсь в камеру. Все, ребятки, извините. Надо дивитися в камеру. Боже. Я дивилася на себе, просто дивилася на квартирку, дивилася на картинку, думаю, клас, клас, клас. Вот сюди надо дивитись, от тепер дивлюсь на вас. Це на себе, а це на вас. Хорошо, let's go. І, короче, купила собі таку прикольну штучку, і її вам вообще, скоріше всього, не видно, вона там розсіюється, тому що вона далеко від стіни, на яку я хотіла б її підсвітити. А наскільки у нас не роблять розетки, наприклад, там розеточка, вон там, то приходиться викручуватись якось так. Скільки раз я вже сказала, що ми починаємо готовку, мені страшно вже представити. Let's go. Так, для начала нам бы, конечно, добратись до картофанчика. Раз, два. Опачки сюда. Так, короче, в мене штатив хреновасенький, так що спасаємося мисочкою. Поставимо сейчас штатив на мисочку і будемо молитися, щоб це все не йобнулося. Господи, поможи, їй Богу. Не пошатує? Що в мене вже в голові щось пошатує. Ура! Получилось! Взагалі, я вважаю, що на нас дуже сильно повпливали соцсети, на нашу продуктивність і вообще на наше покоління дуже сильно повлияли соцсети. Ми просто получили доступ до чужого життя. І, звісно, якщо раніше у всіх була традиція, і взагалі так було прийнято, що ніхто не виносить ссори з ізби, ніхто взагалі особо нічим не хвастається, всі тихенько собі живуть і так далі. А якщо щось вилізе наружу, то пів села буде обсуждати. То, звісно, зараз у нас є соцсеті, де кожен може поділитися всім, висвітлює повністю своє життя, і у нас з'являється можливість порівнювати. Ми порівнюємо себе кожен день з кимось. А чи достатньо я успішна? Ось вона, наприклад, собі вже квартиру купила, у неї вже свій бізнес, а я така пересяка. Соцмережі, окрім того, що дали нам можливість порівнювати, вони нам дали можливість радіти за чужий успіх і самим переставати чогось досягати. Є люди, у яких, ну, взагалі це на психологічному рівні працює так, що вони слідкують за чужим життям, за життям інших людей, Підписані на велику кількість блогерів і постійно коментують, радіють за усіх, проживаючи їхнє життя і забуваючи про своє. І це велика проблема, тому що для нас соцмережі стали таким як релаксом і відпочинком. Тобто замість того, щоб перед сном обдумувати свої плани на завтрашній день, взагалі думати, чим би ми хотіли займатися, генерувати якісь ідеї, ми залипаємо в телефоні, тому що так наш мозок аля відпочиває. Окрім цього, з допомогою соцмереж ми відволікаємося. Мені потрібно відволіктись, мені потрібно 5 хвилин, щоб відволіктись від цього всього. Тобто, замість того, щоб перебувати наодинці з собою, наодинці зі своїми думками, ми відволікаємося, переключаємося на інших, на проблеми інших. І зараз, просто коли мені виповнилося 20 років, і я розумію, що я переживаю в такому часі, коли я не знаю, чого очікувати. Я просто не знаю, чого очікувати від свого життя і куди взагалі податися, куди піти, коли постійно з'являється стільки всього нового. Особисто я працюю майстром манікюру і педикюру, також навчаюсь виконувати брови і віки, ламінування і фарбування. І я, звісно, як і всі, задумуюсь про свої перспективи. Усі ми, коли були меншими, ми уявляли, що в 20 років у нас вже буде своє житло, своя машина, ми будемо будувати свій бізнес і будемо всі такі гіперуспішні. Але, можливо, в когось так і сталося, і це просто круто, ви реально молодці. І я впевнена, що для того, щоб у вас це зараз було, ви дуже багато прикладали сил і реально впахували. Але у мене ситуація інша, я живу в Польщі, на зйомній квартирі, працюю майстром манікюру. І, звісно, мене турбує питання, а що далі? Яким чином я собі забезпечу цю картинку, коли в мене гіперуспішний успіх? Я не знаю, коли в мене ця хвороба вже пройде, але мені вже легше. І, звісно, це страшно, тому що, з одної сторони, я взагалі дуже творча людина і завжди хотіла йти в якусь творчу професію. Тобто якийсь там SMM, креатор, відео. Я взагалі навчаюся ще й на маркетолога в вузі дистанційно в Україні. Наш вуз надає таку можливість під час війни.
І зараз, коли стає зрозуміло, що штучний інтелект такі професії замінить доволі таки швидко, я, яка <laughs> вирішила в моменті стати блогером, коли штучний інтелект зараз прийде і перед вами буде сидіти якийсь згенерований чоловічок і вам щось доказувати, говорити. І вже блогери нікому не будуть потрібні, тому що замість них буде штучний інтелект. І я така, да. Це саме той час, якого я чекала. Вриваємося. Але я вважаю, що ніколи, ну, не можна говорити ніколи. Давайте так. Я вважаю, що людям потрібно, взагалі їм подобається і потрібно слідкувати і взагалі споживати, боже, що це? Споживати контент, створений людьми. Або просто для своєї ж розваги просто подивитися щось на Ютубі, то хочеться дивитися і споживати інформацію про досвід живої людини, а не штучного інтелекту. Так, навіть якщо він буде відчувати, це все одно не те. Він не проживе це життя, він не переживе купу, мільйон різних тяжких моментів, тяжких і хороших. Все одно цікаво дивитися за життям людини, людини такої ж, як і ти, а не просто за штучним інтелектом, який типу з емоціями буде тобі просто посміхатися і щось розповідати. І ось тобі 20, і всі твої думки, всі твої листи, то є макулатура. Якось та картинка, яку колись ти собі малювала, вона якось потихеньку-потихеньку і не стає реальністю, і стає страшно. Просто стає страшно. Все, що можу вам порадити, і то, що роблю я, це саморозвиток. Ви ніколи, навіть якщо ви не знаєте, що буде далі, куди ви подастесь, яким чином ви досягнете всіх своїх цілей, єдине, що ви можете зробити в такій ситуації, це продовжувати саморозвиватися. Вивчайте нову мову. Якщо ви не знаєте англійської, починайте її вчити. Англійська – це must have. Якщо ви знаєте англійську, вам відкрита дорога, куди б ви не поїхали, нікуди б ви не захотіли. Якщо ви не знаєте, куди йти, якщо ви не знаєте, куди податись, саме худше, що ви можете зробити, це сидіти і собі говорити: я не знаю, що це буде, я не знаю, що це буде, що це буде, все, я таки буду далі ходити на свою роботу 5 на 2, і це все, це хана. Нефіг чо вообще внушати собі таке песимістичне мишлення. Ви ніколи не прогадаєте, якщо ви не будете сидіти на місці.
Я нічого не буду робити, но у мене, от я чувствую, в мене по-любому буде свій бізнес, у вас не візьметься воно ні звідки. І именно це ти починаєш понімати в свої там лучше пораньше. Жизнь залежить від нас, і нічого само воно ні звідки не візьметься без наших усилий. Всегда можна все поміняти. Всегда. Хто б що б не казав, хто б що б не говорив, просто треба желання. Якщо ви хочете, но нічого не міняєте, значить вам, к сожалению, як би це печально не звучало, значить вам і так хорошо. Я дочистила картошку, вже піду сушити волоси. Я надіюсь, що ви щось полезне взяли з мого відео. І в заключение просто скажу вам, жизнь ніколи ні від кого не відвертається. Від жизни можуть відвернутися люди. Жизнь дана нам всім одна і та сама. Ми її з вами проживаємо. Просто хто як хоче, хто як вміє, в кого яка є можливість. І просто ніколи не здавайтеся. Навіть якщо вам кажеться, що це все, це конець, хуже нема куди, це вже край, хуже не буде. Буде, може буде, може і не буде. Но все, що ви можете зробити, це просто йти вперед і не відворачуватись від житті, а кайфувати від неї, проживати її, радуватись тому, що ви маєте. Радуйтесь тому, що ви маєте. Тому що, к сожалению, ми люди такі, що предела нашим потребностям немає. І нам всегда мало, і чогось не хватає. Даже несмотря на то, що є люди, в яких ситуація в 100 раз хуже, нам все равно щось не хватає, потому що у нас немає предела удовлетворенности наших потребностей. Вони все равно всегда будуть рости. Так що кайфуйте від момента, живіть в моменті і цінуйте те, що ви маєте. Потому що з возрастом просто починаєш осознавати, що багато на що не звертав уваги і багатьом мелочам і цінностям не приділяв уваги, хоча вони обично самі цінні. Саморозвивайтеся, ідіть вперед, пробуйте щось нове і перед тим, як пробувати, не починайте, не думайте. Перед тим, як попробувати щось круте, то, що принесе вам, я так сказала, перед тим, як пробувати, не думайте. Я мала на увазі перед тим, як пробувати щось, що принесе вам пользу і саморозвиток. Перед тим, як почати щось нове, не думайте про свій страх. В мене не вийде, я недостойна. Ні, це не моє, я недостаточно хороша для цього.
Просто пробуйте. Просто пропустіть цей етап страха і офігівання від життя. Просто візьміть, блін, і попробуйте. Почніть вчити англійську, почніть вести блог, почніть, підіть на курси, почніть готуватись до екзаменів, поступіть в університет своєї мечты. Зробіть своє резюме, виставте його на сайт і чекайте, блін, не чекайте, а самі пишіть і названюйте роботодателям своїм портфоліо. Просто зробіть хоч щось, встаньте, зарядку зробіть, не знаю, вправу для очей, для спини чи для шиї, хоч щось. Тому що завжди щось велике строїться з маленьких, но уверенных кирпичиків. Я можу розглагольствувати так, що примерно часа два, даже несмотря, що мені не очень приятно говорити. Я просто чувствую, если я сейчас сама не заткнусь, то мене <laughs> не заткне ніхто. Так що все, що я вам хочу сказати, це до скорих встреч і саморозвивайтесь і прокачуйте себе. Пока!